Заправили повний бак, отримували пенсію, їдемо на дачу. Вчора прогулювалися з Танюшкою по набережній. Таке дивну рослинку вирішили купити і посадити.
Вирішили.
Місце вже назначили. Хвойне. Танюшка, як називається?
Ялівець.
Є?
Ялівець.
Ялівець. Ялівець. Так.
Олівець.
Ні, ялівець. Ну так місто поставили. Зараз ми все викопаємо. Якраз місто тут газончик ми посіяли в прошлый раз. Буде це. Так, Танюшка трошки братів менших покормить. Так, погода сьогодні класна.
Моя хороша, їж моя.
Да, чорна, ешь, ешь. Так, ставили на зиму такі підпорки, три штучки, щоб сніг не прогнув дах, аби він такий легенький під машину літню. Зараз заберемо, поставимо. Поставимо машину під. Поставимо його на дослід.
Абрикос цвіте. Погода гарна, тепло. Морозу вроді не передбачається. Може, в цьому році щось буде. Ну, на дачі все виглядає гарно. Газон зелений. Це старий газон. Сьогодні трошки приїхали неділя, то дещо зробили. Трошки перекопав. Так, а це в прошлому році ми газон сіяли. Ну, зелено, вже косити пора. Так, грушку пересаджували восени, щось не йде. Мабуть, треба міняти. Так. Ну, цвіточки вже, де тюльпани набирають свої цей квітки. Скоро будуть зацвітати. Тюльпани вже такі. Да, шишечки. Да. Мамине Танюшкине царство квітів. Вона їх обслуговує. Так, а на нарциси. Нарциси цвітуть. Так. Тут теж будуть. Це лілії, да, Танюха?
Угу, це дикі лілії.
Дикі, а тут синенькі.
А от ці королівські лілії, вони вже почали.
Ага.
От це.
Це королевські. Це вони з короною вже будуть.
Да.
Так, рози теж пішли. Одна і друга, і третя. Ага. А тут що багато? Непонятно. Так виглядає. Тут тоже газончик. Так, качельку в следующий раз будемо чіпляти.
Так, тут тоже абрикос цвіте. Побачимо, що буде в цьому році. От посадили таке творіння. Новеньке, маленьке. Побачимо, що це буде з ним. Газончик ми сіяли, він вже пробиваються чубчики зелені. Там сосенка. Ну і тут ще Танюшкине царство, ще одна клумбочка. Тоже цвітуть, зацвітають. Ну. Як-то так, да. Дикий виноград ще мовчить, забор ще не так виглядає. Це газон теж позапрошлогодній. Ну, якось ми дорослі, у нас становиться більше газону. Газонів, чим землі. Ну, от как-то так. Сьогодні трошки поробили. Ну, на следующий раз приїдемо вже. Ще щось зробимо.